Вітаю, 1 травня. Розпочався останній весняний місяць. Перемир'я поки немає. Уже 1163 дні триває широкомасштабна збройна агресія Російської Федерації проти України. Захищають нашу неньку від ворожих атак як із землі, так і з повітря. І щоб російські засоби ураження не дісталися наміченої цілі, щитом українського неба стають і воїни 11-ї зенітної ракетної Шепетівської бригади. Сьогодні вони відзначають річницю створення. Щира вдячність вам за професіоналізм, витримку та відвагу. Далі про події четверга в області дивіться за мить в ефірі інформаційного випуску новин на 33-му телеканалі. Шум моторів, вібрація землі, обмежена видимість та ризик – так виглядає один із етапів бойової підготовки нацгвардійців, а саме обкатка бронетехнікою. Спочатку військовослужбовці мають проповзти під незаведеною бойовою машиною. Завдяки цьому солдати краще відчують габарити власного тіла. Далі треба це зробити, коли двигун працює. І лише на третьому етапі бронетранспортер проїжджає над бійцем, силует якого знаходиться нижче рівня поверхні землі. Інструктори кажуть, це виховує військовослужбовців стійкість до екстремальних умов реального бою та дозволяє навчитися діяти спокійно та злагоджено, пришвидшити прийняття рішень у стресових умовах і зменшити ризик паніки під час виконання завдань. Ні будинків, ні світла, ні людей. Саме так пригадує відрядження до Херсона у листопаді 22-го року водій із міста Нетішин Сергій Цимбалюк. Після звільнення окупованих територій чоловік у складі зведеного загону ДСНС Хмельниччини долучився до проведення рятувальних робіт на півдні. Разом із колегами вони розбирали завали та вивозили поранених людей. Тож за проявлену мужність і героїзм його нагородили відомчою відзнакою – нагрудним знаком ДСНС України за відвагу у надзвичайній ситуації.
Приїхали в Херсон, ну, ні світу, ну, ні зв'язку, ні людей. Я взагалі не бачив. Я кажу до хлопців, кажу, якесь місто-привид. От на другий день, вже коли ми проснулися, там вже виїжджали, то бачу, що ну, таке там, ну, небагато так, як для такого міста, але люди були. І от ми як їхали через площу, то люди приймали нас, обнімали, цілували, <laughs> дякували.
Там емоції такі, ну, що як таке взагалі можуть люди, ну, з другими людьми так можуть поступати і таке робити, бомбити, розстрілювати. Я працюю там, де я хотів би працювати.
Розшукували родича через пост у Facebook, а потрапили на афериста. Ним виявився 30-річний мешканець Хмельниччини. Чоловік, побачивши повідомлення, вирішив нажитися на горі в сім'ї. Він вийшов на зв'язок з жінкою та, скориставшись уразливим станом, переконав сестру та матір військовослужбовця, що знайшов їхнього родича і той нібито поранений. Далі за 4 тисячі доларів пообіцяв організувати переправлення військового із зони бойових дій в тил.
Дивись, сніг днів 3 мусиш почекати, 3-4. Ми його привозимо сюди і все.
Втім, на початку квітня жінка отримала звістку про загибель сина, але шахрай ще тривалий час вводив її в оману і телефоном переконував, що її дитина жива та тимчасово перебуває у військовій частині на Хмельниччині. Лише коли у матері відібрали зразки ДНК для ідентифікації тіла її сина, яке доставили до Львова, вона зрозуміла, що її хочуть ошукати. Далі цією справою уже займалися правоохоронці. Поліцейські затримали зловмисника у Хмельницькому під час одержання бажаної суми. Йому загрожують до 5 років ув'язнення.
Заморила голодом власну дитину. В області судитимуть 24-річну мешканку Деражнянської громади. За даними слідства, жінка злісно не виконувала своїх батьківських обов'язків. Вона не забезпечувала малюку належних умов, не слідкувала за станом здоров'я та гігієною дитини, а також відмовлялася від лікування немовляти. Крім цього, матір тривалий час не дбала про належне харчування. В результаті в свої 6 місяців хлопчик важив майже як при народженні – 2 кілограма 850 грам. Та наразі знаходиться в реанімації.
Загалом сім'я цієї мами 24-річної вже давно перебувала в полі зору, ще як вона сама була маленькою, вона була в полі зору працівників поліції, які регулярно здійснювали рейди, перевіряли умови проживання. І ось зараз, коли ця жінка стала мамою, в неї, на жаль, ну, майже відсутні якісь такі навички доглядання за дитиною. І це призвело до того, що малюк потрапив до лікарні. Наразі він ще перебуває у лікарні обласного центру. Лікарі намагаються його виходити. Щодо самої мами, то вона перебуває під слідством. Відносно неї відкрите кримінальне провадження за статтею 166 Кримінального кодексу України, яка передбачає відповідальність за злісне невиконання батьківських обов'язків, що потягли за собою важкі наслідки для дитини. Ця стаття передбачає відповідальність або у вигляді обмеження, або у вигляді позбавлення волі на термін від 2 до 5 років. Але останнє слово залишається у цій історії за судом. Ну а наразі відповідні служби клопочуть про те, щоб маму позбавити батьківських прав.
Міжнародна технічна підтримка. До Хмельницької атомної електростанції завітав єврокомісар Йоганнес Фромгольт. Разом із енергетиками України посадовець перевірив дизель-генератори, котрі надали європейці в якості допомоги, а також відвідав модульне містечко. Його минулоріч облаштували на території станції для проживання родин працівників Запорізької АЕС, які будують енергоблоки у Нетішині.
Це третій рік був дуже напружений, були обшуки, переслідування. Ну, не дуже добрий він, і тоді вже я прийняв рішення, ми в 24-му виїхали.
Скоріше би закінчилась війна з нашою перемогою, та щоб ми повернулися до своїх домівок, до своєї роботи на Запорізьку АЕС.
Крім цього, відбулася й нарада за участі генерального директора Хмельницької АЕС Андрія Козюри. Він подякував партнерам за постійну підтримку та запевнив, що уся техніка, надана ними, негайно використовується на станції. Ну і наостанок європейський представник подякував українським енергетикам за співпрацю і запевнив у майбутній допомозі. Мовляв, наша історія для нього не чужа, бо має дружину українку.
Погода на 2 травня. За прогнозом Хмельницького обласного гідрометцентру, в п'ятницю знов очікуються заморозки. Температура по області вночі сягатиме 1,6 вище нуля, але на поверхні ґрунту будуть заморозки 0,3 градуси. Вдень 16-21 тепла. У Хмельницькому вночі очікується 2-4 тепла, втім на поверхні ґрунту заморозки 0,2 градуси. Вдень стовпчики термометра покажуть 17-19 тепла. День буде без опадів з невеликою хмарністю. Вітер північний 3,8 метри за секунду.
Такими були новини четверга. Бережіть себе, не забувайте реагувати на загрози від агресора. У разі оголошення повітряної тривоги не ризикуйте своїм життям. Перебувайте в укритті або дотримуйтеся правила двох стін. Більше інформації про події в країні та в області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.